Вибух у житловому будинку у Миколаєві. Вже відомо про трьох загиблих та п'ятьох поранених. Скільки ще людей перебуває під завалами, рятувальники поки що сказати не можуть, лише зазначають, пошуки ускладнюють пожежа, сильна задимленість і те, що вибух стався на одному з верхніх поверхів. З Миколаєва Ольга Параскун. Докладніше.
Вибухнуло близько першої дня. Місцеві кажуть, навіть навколишні будинки затряслися і в них повилітали шибки.
Так как взрыв такой был ужасный.
Вот так вот, и стало вот это землетрясение.
Вибухова хвиля повністю зруйнувала 10-й, 9-й та 8-й поверхи. Скільки ще перекриттів упало, невідомо й досі. Розбір завалів ускладнює пожежа та сильна задимленість.
Там еще горит на восьмом этаже, там мы как бы тушим, но просто температура сильно высокая, нельзя подойти.
Уничтожены взрывом перекрытие 10, 9, 8 и частично 7 этажа. В некоторых местах перекрытие обрушено и дальше. Это 7, 6, 5 этаж. Проблема, что высокий этаж, 10 этаж, доступ, задействованы все силы и средства, которые есть. Работаем.
Під'їзд зруйнований, людей з верхніх поверхів знімають драбинами. Іншого доступу до більшості квартир просто немає.
Запах был газа? Не, не слышала.
За попередньою інформацією, загинуло двоє людей, четверо постраждали. Серед них 10-місячний хлопчик. Він був з мамою на вулиці, коли в нього влучив уламок від вибуху. У решти потерпілих отруєння чадним газом. Утім, багато хто не може нині знайти своїх близьких.
Двое девочек там в зале, с той стороны. Не могут ни зайти, ни выйти, не отзываются, не знаем.
Прям завалена квартира полностью. Две спальни, все свалено.
Щодо причин вибуху, поки що чиновники небагатослівні, версій майже ніхто не називає. Серед припущень – вибух газу або ж теракт.
Я не буду сейчас говорить о том, комиссия даст четкое заключение.
Характер разброса тяжелейных бетонных плит, отсутствие запаха газа, наличие огня и другие характерные принципы пока не дают убедительных подтверждений того, доказательств того, что это был взрыв газа.
Наразі рятувальники розбирають завали. Руйнування складні, найімовірніше на це піде не одна доба. Людей, чиї квартири зруйновані, тим часом розселяють у міських готелях та профілакторіях. Тимчасове житло знадобиться щонайменше 40 родинам. Ольга Параскун, Віктор Аруля, Миколаїв, ТСН 1+1.